Добро не наука, а дія. Підтвердженням цих слів видатного французького публіциста Ромена Ролана стали сьогоднішні історії служби порятунку. Вітаю вас! Дивіться сьогодні у програмі. Втрата коханої дружини наділила цього чоловіка особливими якостями. Тепер він і тато, і мама, суровий вчитель та просто друг.
Я не знаю, я б на його місці, напевно, може, і навіть і не видержала б оце все. Він постійно у нас бігає, якби він нас, його, точніше, в нього нас п'ятеро.
Як виростити дітей щасливими? Про секрети багатодітного батька. Наша безпека – їх щоденна праця.
Робота небезпечна, але ж комусь її потрібно робити.
Хранителі громадського спокою. І з чим доводиться стикатись охоронцям в Україні. Вони психологи та офіцери, юристи та педагоги, а іноді єдині, від кого варто чекати допомоги.
Захожу в дом, где находился Виктор, сидел там, спросил у него, что там у него болит, он сказал ноги, показал ноги, где у него было ужасное состояние, на ногах была гниль. Я сказал: собирайся, едем в больницу.
Про дільничних інспекторів, що подекуди роблять набагато більше, ніж вимагають їх інструкції. Живучи в однокімнатній квартирі, перебуваючи у декретній відпустці, він вважає себе найбагатшим у світі. Його скарб – п'ятеро дітей. Втративши кохану дружину, тепер він і батько, і мати, і вимогливий вчитель, і добрий чародій. Про непересічні будні багатодітного батька дивіться прямо зараз.
Тато може все, не може тільки бути мамою. А от і неправда, у цьому переконаємося просто зараз. На цьому фото вони усі разом. Щасливі мама і тато, четверо діток, а на руках п'ята новонароджена донечка. Уже за рік їх щастя похитнулося. У 38-річної дружини і мами несподівано для усіх виявили рак.
Лежала в лікарні, не могли діагностувати. Буквально, от коли вже доходило вже буквально на останні 2 тижні, от воно, я повіз на томографію, навіть грошей не було тоді, я от <clears throat> заборгував, повіз на томографію, там визначили, от, що це от рак, і вже це Немає сенсу лікувати, тобто вже вона зайшла доволі далеко.
Дружина Валентина згасла практично за місяць, зітхає чоловік. Найстаршій донечці було 14, наймолодшій – 1 рік. Тоді татові не залишилось нічого іншого, як стати мамою своїм п'ятьом дітям.
Безумовно, це було тяжко, але <clears throat> ну, приїхали до мене родичі, от перший тиждень, там другий допомагали, от, типу, от, духовно, от, і діти, ну, то в цей час був тяжкий от, дуже.
Родичі підтримали і поїхали, а він почав звикатися з новою роллю. І звикся. Нова жінка, каже, у хаті йому не потрібна.
Я не знаю, я б на його місці, напевно, може, і навіть і не видержала б оце во все. Він постійно у нас бігає, якби він нас, його, точніше, в нього нас п'ятеро. І їм за всіми треба дивитися, бігати, всіх треба, то, щоб всі розвивалися і на музику, якби, і щоб всіх і забрати, і влаштувати, і зробити, ну, я не знаю, що йому треба зробити, ну, за це йому за все велике спасибі, насправді.
Пан Валентин розміняв уже шостий десяток, але за буденними клопотами віку, каже, не помічає.
Так, ну пишеш перший раз. Зараз навіть повинен бути зауваження, що мене весь час говорить, не вивчив вірш, ура, молодець.
Я не знав, що вірш треба.
Ну, ти нічого не знаєш.
Між перевірками домашніх завдань і біганням з малими по найрізноманітнішим гурткам татові Валентину треба слідкувати, аби діти були охайні, добре одягнені і, звісно ж, ситі.
Зараз вам покажу, от моя улюблена страва – це от овсянка, от корисна і легко готувати. <laughs> Безумовно. Це робиться швидко. От. І, до речі, і потрібно робити дітям часто. Ну, от борщ, от тут борщ, от, ну, борщ от, зелений з щавелю.
Покажіть борщ. Хто готував?
Це бабуся, компот, я от кашу. От, ну, компот так, і кашу я готовлю, компот.
Компот ви готували?
Ну, це раз, коли приїхала бабуся, сьогодні борщ бабуся. Ну, я теж роблю борщі, там уху варю, от такі речі. Компот, до речі, страв дуже от, корисний, зараз просто діти покашлюють.
Зібрати усіх за одним столом практично неможливо. Один у школі, другий на заняттях з музики, третій на тренуванні. Найбільше часу татко проводить з наймолодшими. На поведінку особливо не жаліється, а от апетит малечі, говорить, не радує.
Дуже тяжко накормити їх. Тобто, мало того, що приготуєш, те, що візьми накормити, це...
Годувати дітей татко Валентин намагається збалансовано, при цьому навчився ще й економити.
Наприклад, зараз у мене є вишні, по суті, свіжі заморожені. Я от морозилку заготовив <clears throat> і от, накупляв теж молока, от, можна з морозилку от, заморозити. От, теж, коли дешевше м'ясо, от, я можу теж приготувати зарані, коли <clears throat> ціни менше, <clears throat> іде менше можна купити. І я так, мене спасає от морозильна камера.
Для великої сім'ї вміст холодильника відповідний.
Вишні, петрушка, от, сири, от, Ну, я заморозив, типу, якась творог мається на увазі. От. Що там? Ну, там теж сметана, молоко тут частково.
Без своїх жіночих справ цей чоловік уже просто не уявляє власного життя.
Безумовно, це <clears throat> не є от, сказать, ну, притаманне чоловікові от ці жіночі клопоти, але мушу займатися в тій мірі, в якій це потрібно. Тобто без особливих ізисків, там я тортів не готовлю.
Там, де для ізисків не вистачає тата, на допомогу приходять дівчата. Катя, наприклад, почала освоювати італійську кухню.
Ні, я, ну, люблю італійський салат. Там треба, ну, помідори, м'ясо тунця і кукурудза. І все це змішати, воно, ну, дуже вкусно виходить.
Саме старші донечки – татове спасіння. Після смерті дружини, здавалося, він от-от зійде з розуму. Однак з часом ніша на плечах почала зменшуватись.
Я керую прибиранням, там прання на мені, якби деколи буває, забираю малу там з дитячого садочка.
Таня уже студентка першого курсу, вона татова права рука. Але від пильного батьківського контролю це її не звільняє.
О 10-й годині це для нього, якщо ти прийдеш о 10 годин, то це все нормально. Вже пізніше він вже починає бурмотіти там. Типа, я ж тобі казав.
Татко побурмотить, побурмотить і забуде. Він у них найкращий, запевняють діти. А той, у свою чергу, зізнається, якби не малі, може, уже й не жив би.
Що зараз змушений жити <laughs> ради дітей, ради їх от, майбутнього, я змушений от це 5 років от, боротися за виживання, власне кажучи.
Бореться за виживання Валентин Должко із 3,5 тисячами гривень на місяць на 6 осіб. А тулитися доводиться у однокімнатній квартирі, де на кожного члена сім'ї припадає по 2 квадратних метри. Сплять по двоє і по троє, а речі і продукти, аби більше місця було у хаті, повиносили на спільний із сусідами коридор.
Тут є картоплю зберігаємо, тут, як правило, на зиму продукти, тут для нас прихожа от, вішалка, от, взуття доволі компактно.
Уже понад 10 років пан Валентин стоїть у черзі на більшу квартиру і надії на краще житло не втрачає. Головне, що вони разом і люблять один одного. Таке щастя, каже, тіснота не зіпсує. У їх оселі немає телевізора, вони не користуються мобільними. Чоловік вчить дітей цінувати живе спілкування. А ще усіх записав до бібліотеки, водить до театру та філармонії.
А я говорю, я вам не дам грошей, там не дам цього, але я хочу, щоб вам було щось в голові і в душі.
Червоніти татка діти не змушують. П'ятирічна Стефанія красиво декламує вірші.
Що ж нас з вами море кличе, тож я вам, любі друзі, зичу хвилі життя до добра не внесуть. Рушаймо всі разом в захоплену путь.
Дев'ятирічний Назар демонструє нагороди за досягнення у тхеквондо.
Потім є самооборона, Ну, не типа. І типа, коли ти нападаєш, і самооборона.
Катя займається грою на бандурі і вже встигла побувати на конкурсах за кордоном. Данило, якого служба порятунку так і не дочекалася, має спортивні успіхи, а красуня Тетяна школу закінчила абсолютною відмінницею. За виховання дітей Валентину Васильовичу не соромно ні перед людьми, ні перед дружиною. Для своїх малих він усе. Він впорається з усіма їх проблемами і відповість на усі їх запитання. Лише на одне, найголовніше питання – чи щасливий? Чоловік-мама опускає очі.
Тяжке питання. Не знаю. Не знаю. Не знаю.
Потім він відкине спогади, подивиться на своїх малих і подумає: ну як же, звичайно, щасливий. Хіба не щастя мати п'ятьох дітей? Нехай їх мама спить спокійно, а вони у пам'ять про неї будуть щасливі, адже вони разом. І дарма, що не вистачає грошей, а квартира з кожним роком стає все більше схожою на рукавичку із відомої казки.
Одним з найважливіших показників рівня життя населення є безпека. Будь-хто з нас, де б ми не були, почуваємось комфортно лише тоді, коли знаємо, що тут безпечно. Сьогодні ми розповімо про тих, хто, ризикуючи власним життям, стоїть на варті нашого душевного спокою.
Це не кадри з американських кінострічок про крутих копів, що патрулюють вулиці Нью-Йорку та полюбляють солодкі пончики. Це одна зі звичайних вулиць столиці. Невідомі у формі з написом на спині «Поліція» у спеціальних автівках розсікають теренами Києва.
Такі машини їздять уже 4 роки. І вже люди знають, що це таке. Вже знають, якщо десь щось трапилося, то завжди в цій машині є і спеціальна медична аптечка, і є людина, яка, якщо вже такі логотипи є на бортах, то це фахівець. Тобто до нього завжди можна звернутися і отримати відповідну і пораду, відповідну допомогу і так далі.
Це не державна служба та не нові розробки Міністерства внутрішніх справ. Це люди, що завжди готові прийти на допомогу.
У цьому році буде 17 років, як ми є, як ми працюємо, і я дуже пишаюся тим, що жоден з цих років він не пройшов у такому отстої. Ми весь час працюємо. Працюємо і у напрямку надання допомоги на автошляхах, на вулицях, у напрямку здійснення широкої просвітницької діяльності.
Для того, аби стати членом цієї організації, не обов'язково закінчувати інститути. Достатньо буде пройти курси з підготовки, що надаються на місці.
Люди у нас набувають кваліфікації. Ми маємо таку кваліфікацію своєї організації, яка називається інспектор спецзагону «Дорожній патруль». А це і знання надання невідкладної медичної допомоги, це і надання першої технічної допомоги, яка може знадобитися на місці скоєного. Ну і люба перша допомога, яка от необхідна, ми її готові надати.
Інспектори дорожнього патрулю мають звання як справжні офіцери, носять форму з написом «Поліція» та їздять на спеціалізованих автівках. Бути особливим, не таким, як всі, з дитинства мріяв киянин Сергій Жуковський. Утім, всі мрії розбилися об дорослі реалії буденного життя, коли йому виповнилося 18. Подорослішав, чоловік отримав технічну освіту та влаштувався в одному з готелів столиці. Рутинна робота з кожним роком все більше набридала Сергію. Він вирішив змінитися.
Однажды проснулся и понял, что могу поменять мир.
Як з'ясувалося, для цього не потрібні великі статки та влада. Головне – це бажання, каже Сергій.
Желание. То есть понимание того, что лежащий на тротуаре человек, он человек. Не надо проходить мимо, а просто наклониться, спросить, как дела, как себя чувствуешь. Я думаю, что этого вполне достаточно.
Сергій продовжує, бажання було вдосталь, не вистачало лише знань.
Прошел медицинские курсы, то есть мне рассказали, показали, как оказывать медицинскую помощь первую необходимую, что нужно делать, чтобы не растеряться. Ну, вот так вот. Потом прошел курсы дорожного патруля, наши специализированные, где рассказали мне юридические аспекты, правовые, как вести себя с людьми, как разговаривать.
Після отриманих знань та навичок Сергій став інспектором дорожнього патруля, що представляє інтереси громади, та навіть більше одержав звання капітана. Хоча воно і не справжнє, утім внутрішньо стимулює до розвитку, каже чоловік. В обов'язки Сергія входить патрулювання вулиць. У разі ДТП чоловік завжди готовий надати першу кваліфіковану медичну допомогу. За роки патрулювання йому вдалося повернути з того світу з десяток людей. Каже, всіх вже і не пам'ятає, проте перший випадок він залишиться у його пам'яті назавжди.
И человек закатывает глаза и теряется. Ну, то есть человек умер, у него остановилось сердце. Ну, я, в общем-то, не растерялся. <laughs> Искусственное дыхание, Пару качков, и человек пришел в себя. То есть я запустил сердце, которое остановилось.
Сергій каже, описати свої емоції повною мірою не може.
Словами у меня недостаточно слов, чтобы передать те ощущения, которые я испытывал. Вот страх, адреналин бьет в мозги, то есть, ну, трудно сосредоточиться на чем-то одном.
Врятувавши життя людині один раз, неодмінно захочеш повторити це знову, каже Сергій. Виникає ніби якась залежність. Утім, при цьому Сергій не відчуває себе героєм та не обвішується медалями за порятунки. Він вважає це обов'язком кожного громадянина.
То, что не приносит денег и приносит удовольствие, любое занятие можно назвать хобби. Мне это денег не приносит, я за свой счет все это делаю. Ну, то есть от чистой души и сердца. И поэтому хобби, только хобби.
Змінити світ на краще можливо, починати треба з себе. Сергій яскравий тому приклад. Чоловік каже, у кожного є свій вибір – чекати на диво чи творити дива власноруч. А ці чоловіки світ на краще не змінюють, вони просто його захищають. Швидкі і непомітні для порушників закону, вони люті вороги. Для громадян просто охоронці. 29 тисяч приватних квартир і 13 тисяч бізнес-об'єктів – ось зона роботи цієї столичної служби охорони. 24 години на добу. Група затримання із трьох осіб чекає на виклик. Сигнал надходить сюди. Валентина Рішняк за пультом працює уже 20-й рік. Робота, каже, тривожна, але улюблена.
Робота наша дуже інтересна. Тут ідеш на роботу, і ти не знаєш, чим закінчиться сьогоднішній день.
Чорновола прийняв 400.
Виклик прийняли і за кілька хвилин уже за вказаною адресою. Як виявилося, до квартири заліз грабіжник. Кожен рух, жест і навіть інтонація – усе відпрацьовано до найменших дрібниць. Одна мить і грабіжник в наручниках. Це і є місією служби. Головне – затримати злочинця.
Доповіли ми черговому по частині. На місце події була викликана слідчо-оперативна група, власник даної квартири. Дану особу після затримання на квартирі буде доставлено в райвідділ для встановлення особи та подальшого розбору.
За 5 хвилин знову виклик. На місці виявляється, двері квартири не ушкоджені, вікно зачинене, а значить, тривога хибна. Буває і таке – чекати, доки спрацює сигналізація, чи надійде сигнал з міліції і виїжджати на виклик – не єдине завдання служби охорони.
Частенько нам доводиться проводити профілактичні бесіди з громадянами, які вчиняють адміністративні правопорушення. Особливо це стосується таких громадських місць, як паркові зони, масові місця відпочинку.
Тільки-но міліція у парку, у полі зору з'являється молодик з пляшкою.
Як це діло? Що, не можна пиво пити?
Я ж вам пояснив, що це заборонено проводити в громадських місцях.
Звичайно, я не знав.
Складати протокол правоохоронці не стали. Цього разу обійшлося усним попередженням. Порушник запевняє, свою помилку зрозумів.
Більше не буду в таких місцях вживати там пиво чи інші алкогольні напої.
Ось так і працюють. Раз на раз не приходиться, кажуть охоронці. Інколи приїдеш, а там озброєний грабіжник. Інколи зустрічаєшся з цілою злочинною групою. Колись надійде повідомлення про витік газу, колись виклик виявиться хибним. Від такої роботи не знаєш, чого чекати, але в тому і вся її краса, зізнаються чоловіки.
Робота небезпечна, але ж комусь її потрібно робити.
Звичайно, поначалу страшно, та й зараз буває. Але, як кажуть, страх визиває бдительність.
Виїжджаючи на кожну спрацівку, ми готуємося до найгіршого.
Постійно при виїзді з відділку будь-яки там перехрестився, щоб була вдачна служба і, як кажуть, повернутися нормально.
Ненормований робочий день, постійна напруга та величезна відповідальність. Він – уособлення закону та порядку, а до того ще й друг та порадник. Часто саме від цих людей залежить спокій громади. Про дільничних інспекторів дивіться прямо зараз у службі порятунку.
Це сталося примерно даже месяц или месяц и неделя назад было. Когда была самая как раз заметель, морозы большие.
Мешканець села Перемога, що на Сумщині, щойно повернувся з в'язниці, де, за словами односельців, відсидів незаслужено. Він пішов до свого дому, але його там не чекали. Дружина знайшла собі нового чоловіка, син від батька теж відвернувся. І Віктор, нікому не потрібний, пішов, куди очі дивилися.
З женою загуляла, я запив.
Запив і зник. І ніхто на це не звернув увагу, ніхто, крім дільничного. Він почав шукати чоловіка і знайшов у старому розваленому будинку.
Захожу в дом, где находился Виктор, сидел там. Спросил у него, что там у него болит, он сказал ноги, показал ноги, где у него было ужасное состояние, самое своего физическое, и также ж ног были ноги пухлые, черные, и уже на ногах была гниль. Я сказал: собирайся, едем в больницу.
Лікарі, що приймали пацієнта, згадують, запах від гнилих кінцівок стояв такий, що дихати було неможливо. Якби ще трішечки, говорять медики, то у Віктора почалася б гангрена, а ноги довелося б ампутувати.
Данный пациент поступил к нам в тяжелом состоянии, с переохлаждением, с инфекционными патологиями сопутствующими, с обморожением. Больному была проведена операция, ампутированы пальцы.
Без пальців, без будинку, без рідних, у лікарняній палаті чоловік роздумував над своєю долею. Аж ось у двері постукали. Це прийшов він, його рятівник, та ще й з подарунками.
Здравствуй, Виктор. Как твои дела? Це твій продукт.
Дорослий бувалий чоловік тоді мало не розплакався, бо такі жести доброї волі не прописані в жодних обов'язках дільничного, говорить Віктор. Він представник влади, я колишній засуджений. Чому він про мене піклується? І одразу ж дає відповідь на своє питання. Просто у дільничного добре серце. Сьогодні Віктор уже йде на поправку.
Перебинтовую сам, все сам делаю. Страшного нема нічого.
Він живе у знайомого, поки що підзаробляє по селу. У нього немає пальців, але є руки, а ще є віра в людей, вірніше в людину, яка і досі його навідує. З появою цього чоловіка у Вікторовому серці з'являється надія. А сьогодні дільничний приніс іще одну радісну звістку. Він знайшов двоюрідну сестру Віктора, з якою вони не бачилися більше 30 років.
Здравствуй. Да.
Вітя,
Да. Здравствуй.
як діла твої?
Так, як, пальць побрізали, нещасно, покамість.
Ну, то ж нещасно, то ж ми подивилися. Ну, моя, короче, я роблю в сільській раді, а в нас работниця дивилася передачу, дзвонить і каже: "Люба, так і так, наверное, що я не можу балакати, бо плакати буду".
Не було б щастя, так нещастя допомогло, каже Юрій Сергієнко. Скромний за характером рятівником себе не вважає. Каже, лише робив, що повинен. А як же можна було залишити в біді людину? Добре серце – саме так називають свого дільничного жителі села Перемога.
Людина хороша, отзывчивая, для всіх он погано нічого не зробив, все нормально. И если надо обращаться до його, всегда пожалуйста.
Щастя великого, здоров'я. І щоб жив вічно, і щоб побольше таких було. А був, наверное, один тільки. Нема таких. Сколько я знаю їх.
Під опікою Юрія Сергієнка більше 3000 мешканців 5 сіл на Глухівщині. До першого 15 кілометрів. Далеко та ще й без транспорту, але йти треба, каже дільничний, когось просто вислухати, комусь допомогти, а інколи і врятувати життя. Вони психологи і офіцери в одному обличчі, вони це дільничні. Так працюють всі інспектори без виключення, незалежно від міста чи області. Бувають випадки, коли дільничні рятують життя, а бувають і зовсім комічні ситуації.
Коли я був на чергуванні, позвонила бабуся, каже, у неї пропали гуси. Коли приїхала група туди, я теж туди прибув на місце події, то, <laughs> як оказалося, що бабуся не закрила просто фіртку на город, гуси вийшли і пішли по городах до сусідів.
Ну, їх було знайдено і повернуто назад бабусі.
Цей випадок життя досить молодого дільничного інспектора з Білоцерківського району Сергія Мельника. Чоловік у правоохоронних органах віднедавна. Захисник порядку зізнається, романтизована дитинством професія насправді виявилася більш прозаїчною, аніж малювала йому його уява. Замість перестрілок, які він бачив у бойовиках та серіалах, доводиться подовгу порпатися у паперах.
Вранці приходить дільничний відділ, відповідно запитує, що які були звернення, реагування до чергової частини. Збирає ці дані матеріали і виїжджає на участок, щоб на дільницю, щоб провести певну перевірку. Після того, як провів перевірку, він здає матеріали відповідно своєму керівнику.
Утім, незважаючи на невеликі недоліки професії, Сергій все ж не жалкує, що обрав саме її. Каже, допомагати людям – його покликання, тому до своїх обов'язків він ставиться з повною відповідальністю.
Я должен знати свою дільницю, і так само мене повинні люди, які живуть на моїй дільниці, знати мене. Тобто я проводжу подвірний обход, ходжу до людей, представляюся їм, залишаю свої візитки, спілкуюся з людьми, ну, на тему, яка в них там виникають проблеми.
Хтось загубився, когось обікрали, а дехто не може втриматись від чергової чарки. Завдання дільничного – допомогти всім без винятку. Мешканці села Яблунівка, що на Київщині, роботою свого інспектора задоволені у повній мірі.
Я хочу сказати, що якщо в селі все тихо, без всяких таких негарних випадків, значить, дільничний на своєму місці займає своє місце.
Загалом в Україні понад 13 тисяч дільничних інспекторів, серед яких трохи більше тисячі жінок. Вони щодня оберігають спокій та безпеку мирних громадян. Незважаючи на невеликі заробітні плати, труднощі, які виникають під час служби та ненормований робочий день, вони все ж залишаються вірними своїй справі 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Дивіться у наступній програмі. Казочка навпаки про те, як замок кохання засмоктала в трясовині ненависті, а чарівний лебідь перетворився на гидке каченя, яке занепастило життя принцеси. У пошуках мами Зозулі або як бабуся в 75 неочікувано стала мамою для чотирирічного хлопчика. Він почав життя з наркотичної ломки. Дивіться історію про наймолодшого наркомана та його горе-матусю. В народі кажуть, найвище життєве благо – це бути потрібним людям. Допомагати один одному, і тоді проблем у кожного з нас стане менше. З вами була Служба порятунку.